Компанія «Марфаткас», доброго дня. Ми вирішили вірватись, так би мовити, в простір інтернет реклами і соціальних мереж, там TikTok і Instagram. Вирішили, бачите, купили таку штучку, вже знімали Range Rover, щоб звук був якісніший. І сьогодні ми вирішили зняти такий автомобіль, як у нас стоїть на продажі Volkswagen Passat B7 2012 року з мотором 1.8 на автоматі. До речі, хто розуміє, хто знає ВАГ, то знає, що в них до 11 року йшов мотор, там, як вони називають, масложор, да, а після 12-го, після кінця 11-го, з другої половини, вже пішов нормальний мотор. Та машина чисто 12 року, то тут уже адекватний мотор, який масло не споживає відрами. Автомобіль цілий, дві задні арочки підфарбовувалися і переднє там царапина була, переднє крило. Все прибором, все можемо перевірити, показати, ми ніколи не обманюємо. Арки там чисто в них болячки, там таке відлущування було, там незначний слой. Машина на новенькій зимовій резині, комплект літньої. Машина тільки після ТО. Можете подивитися, от, да, стан от стойки передні, да, вони тупо ось нові. Ну, видно, що вони взагалі там хазяїн їх поміняв, я не знаю, ну може там 2 неділі часу пройшло. Гума дійсно, да, вона китайська, може якась корейська, але вона 22-го року, вона новенька, це не лисак якийсь там 2005 року, знаєте, там на OLX бушне куплять, не тормозить, не їде. Вже ліпше купити новеньке, а воно буде китайське, чуть дешевше, але воно новеньке. Так, автомобіль 1.8 на автоматі, на ньому 172 тисячі, якщо не помиляюся, рідного пробігу. Вона стоїть на авторія. Авторія також підтвердила цей пробіг. Там на авторія було 160 тисяч рік тому. Що не дивно, тому що ці всі пасати, там в них дуже великі пробіги. І на цьому якраз він адекватний, з рідним пробігом 170 тисяч. Можемо спостерігати по салону, да, ми нічого не шили, там легеньку хімчистку зробили, і то так, влажну уборку можна сказати. Стан сидінь, да, ніде нічого не потерте, не підтерте. Руль також все в гарному стані. Ручка, моторчик працює взагалі без зауважень. Зараз ми відкриємо під капотом. Ніхто не мив, не вимивав. Ви помітите стан автомобіля, який от від власника, але не від такого власника, як ми <laughs> знімали, да, на Lexus, де одне крилишко розповідало, що фарбоване, а виявилося, що весь бік і кришка багажника, де прибор не дістає до металу. Ось стан мотора, ніде нічого не підтікає, ніхто його не вимивав, скажімо так, не підарасив. Ось він первозданний вигляд. Зараз заведу, ви послухайте, як він працює. Зараз, секундочку. Опа.
Вона тим паче холодна була, то її не заводив до цього. Ось, робота ідеально, рівнесенько, без чеків, без нічого. Коробочка хоч і DSG стоїть, але реально, ну, дуже класно працює. У нас приїжджали теж подборщики, там дивились машину, каже, блін, каже, я зчеплення замінив на свої, в нього гольф. Каже, але працює набагато гірше нашої. Тут реально, ну, готовий відповідати за автомобіль. Дуже класно. Стан технічний, і по кузову також. І ціна в нас, як завжди, від компанії Marfat Cars, саме прийнятні ціни в Україні. До війни, повторюся, до війни ми взагалі десь відсотків 70 машин ми продавали далі на перекупників, які далі перепродавали їх. Тому що потік машин доволі великий і не встигали все. Зараз з війною трошки потік автомобілів зменшився, менше людей міняють, продають. Ну так. Тому ми зараз здебільшого працюємо на кінцевого покупця. Тут також все на місці. Там домкрат знаходиться, балонник, запасочка. Все є. Ми, повторюся, ні хімчистку, ні поліровку, нічого не робили. Ось стан автомобіля від власника, від нормального власника, який говорить за автомобіль і відповідає за його технічний стан. Також, окрім стойок, можете помітити передні тормозні диски, гальмівні нові, колодки по кругу і передні, і задні. Ну, нові видно, навіть от якщо от через диск подивитися, тормозну колодку тут видно. Ви бачите, що вона взагалі новесенька, видно, що, ну, ось-ось недавно була встановлена. Що? Да, диски також, бачите, стан дисків. Це власник для себе пофарбував, де без сколів, без тих, не обдерто, не подерто. Ще комплект літньої гуми ми віддаємо. Ми, повторюся, ми ті хлопці, які не крисять і потім на OLX не продають. Ми, якщо нам дають з машиною гуму, ми її віддаємо. Чи там будь-що, там, що нам попало з автомобіля, ми її віддаємо наступному власнику. Навіть буває таке, що автомобіль от люди там продають влітку там, на зимовій гумі, ми ставимо літню, а зимову ту, яка лишилась, ми то також віддаємо людям. Стараємося працювати чесно. Ще говорить про те, що ми працюємо чесно, це те, що ми ведемо блог, і те, що в нас ми не користуємося, знаєте, цими телефонами двохденними, які на авторія зареєструвалися. І от якщо продав машину, викинув сімку. Я ще раз повторюсь людям, коли купуєте автомобіль і бачите, що продавця кнопочний телефон, і йому хоча б він молодше там 45-50 років, тікайте від того продавця далі, куди очі дивляться. Тому що це говорить про те, що людина хоче цей сім-карту викинути, тому що щось не так з автомобілем. Чи з документами, чи з технічним станом, чи я не знаю, там ще з чимось, може ще якісь причини можуть бути. Ну, якщо нещодавно зареєстрований на авторія або кнопочний телефон, і людина там, скажімо так, молодша.
Да, тобто, як після продажу він з вами балакати вже, ну, навряд чи буде. Тобто він продасть автомобіль, викине сімку і загубиться. Ми, ті хлопці, які продаємо автомобіль і готові, скажімо так, про те, що ми знаємо, ми говоримо правду, принаймні. Якщо ми знаємо, що тут два задніх крила переднє, ми кажемо, що два задніх крила і переднє підфарбовується. Без шпакльовки, все нормально. Що на Range Rover там тачка дорога, одна дверка йде чуть-чуть більше, ми теж також про це говоримо, ніхто нічого не скриває. Технічний стан та й весь по офіціалу, і цей автомобіль, він крайнє ТО було 160 тисяч, на офіційному СТО навіть авторія підтвердила. Хоча б там всі кажуть, о, да там авторія. Ні, авторія якраз зараз отримала доступ до всіх баз даних офіційних СТО, тому навіть самі попадали скільки раз на такі уловки, де власник недавно автомобіля, в нього є, там, умовно кажучи, бумаги там, за останні 2 роки, які підтверджують той пробіг, який на щитку приборів. Да? Ми такі купуємо машину, закидаємо, а там авторія пише, що там 4 роки назад було там 250 тисяч, а у нас на табло 180. І розуміємо, що це ми вже, ну, попали в просак, тому що купили такий автомобіль. Ну і виходиться вже, типу, ну, пояснювати людям, що да, пробіг скручений, але він скручений до нас, тому що, ну, блін, ось бумаги за останні 2 роки, тобто навіть власник цей, що нам продавав, він, певно, теж не знав. Тобто хтось до нього скрутив, от такі, до речі, певно, такий перекупщик скрутив, якого кнопочний телефон, і на авто він там, ну, до місяця часу. От майте на увазі, це така порада, корисний лайфхак від компанії Marfat Cars. Всім миру, добра, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.